Один із заголовків, друзі, який вчора побачив, а точніше сьогодні зранку зустрів в мережі, в якій країні ми прокинулись. І чомусь фідбек до дві тисячі тринадцятого року в голові, всередині тебе і не тільки. Всі розуміють, що я маю на увазі. Сьогодні про це з політологом Олегом Саакяном цієї миті в рамках проекту «Хештег без питань». Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути, вітаю.
Навзаєм. Але ж я на старті міг би хештег «Що це було?» заявити. І з нього ми розпочали, я думаю, на тому закінчили, бо, мені здається, одним-двома реченнями це все можна характеризувати, але направду трішки деталізуємось. Отже, дванадцять чотириста чотирнадцять.
А, так само коротко в режимі хештегу. Граблі, а, мухльош, порушення регламенту та суспільних очікувань. Це все про законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять.
Протести, йдемо далі. І все те, що ми побачили знову на вулицях Києва, Дніпра, Одеси, Львова, перелік можу продовжувати. Причому я єдине хотів би всім тим, хто вчора був із е, закликами і зверненнями на ось цих от власноруч сформованих плакатах, фане, на фанері, на картоні і так далі, подякувати за креатив. Е, тішить око і душа радіє за нові покоління, які з'являються на вулиці, я думаю, ти з цим погодишся, які виписують таке, що тим, хто приймав цей законопроект, я думаю, було надто цікаво це почитати.
Гостро, гостро. І значна частина тих, хто були, це ті, хто під час Революції Гідності були ще школярами, які часто взагалі не пам'ятають того, що відбувалося, бо просто вік інакше був, не активний ще політично. І це цікавинка, це демонстрація черговий раз, що це в крові, це в нашій культурі. І тому одразу ці протести – це не про САП і про НАБУ. І не захист цих інституцій, які, направду, є дуже малоефективними і розчарували більшість українців, про що соціологія неодноразово казала. Вони про сам принцип. Не можна через коліно і не можна, не рахуючи суспільною думкою, під шумок менше ніж за п'ять годин робити такі доленосні рішення для країни, паковуючи їх в непрофільний, що називається, законопроект, публікуючи їх ще з незастиглими чорнилами, не даючи часу ані на ознайомлення в парламенті, ані на дискусію, діалог поза парламентом.
І можна продовжувати і далі, як цей біг по граблях зараз відбувався. І от ця от молодь, вона продемонструвала вчергове, що Україна не Росія, не тому, що в нас є НАБУ і САП. Боже мій, не було їх за часів Януковича і раніше Кучми тощо, і їх подолали якось не через те, що в нас САП і НАБУ є.
Угу.
А, взагалі, і близько це не золота гуска чи а, якась інший тотем, який не можна сунути з місця. Можна і реформувати, можна і передпорядкувати, можна і розформувати взагалі то, що це не є трагедією для держави. Трагедією є те, як це робиться. А різницю нашу від Росії є те, що запобіжником в нас від будь-яких замашок подібних є саме суспільство. Це в нашій культурі, в політичних практиках. І ті, хто вчора виходив, значна частина з них, цілком вірогідно, що для них це був взагалі перший протест в їх житті. І вони виходили не тому, що їм хтось рознарядку роздав, чи хтось їх вивів, а вони вийшли тому, що вони так відчувають світ, бо вони вийшли через принципи, а не через а, слова на декілька літер у вигляді САП, НАБУ чи якихось інших абревіатур.
одинадцять років тому в Україні гострої особливої актуальності набули два хештеги. Вони є словами-антонімами. Зрада і перемога. До одного з них я зараз повертаюсь, хоча вкрай тотально не люблю цього робити. Зрада.
Взагалі, я б сказав би, тільки в Україні це частина нашого політичного феномену, це слова антагоністи. Бо взагалі-то у перемоги антонім – це поразка. І тільки в Україні в нас поразка не існує. В нас або перемога, або нас зрадили. А, і це дуже цікавий, буквально культурологічний, антропологічний феномен, який добре відображений в українській мові і в цій антагоністичній парі. Тому і зрада в нашому випадку – це не про поразку. Зрада – це про те, що зрадили очікування. Це добре розкриває нашу романтичну культуру і наше джерело натхнення суспільства, яке завжди дивиться в майбутнє, не дивлячись ні на що, з оптимізмом. Якщо ми подивимося на соціологію навіть всіх країн, які поруч з нами, в значно кращих ситуаціях вони значно менш оптимістичні суспільства, а українці навіть в найтемнішу ніч все одно залишаються орієнтованими на майбутнє. Особливо контрастно це видно по відношенню до Росії, де взагалі все відбувається з головою, розвернутою на сто вісімдесят градусів назад. А українці завжди дивляться над горизонтом. Через це часто бігаємо по граблям, через це часто спотикаємось. Інколи потрібно дивитися на ноги, а не тільки туди, в зорі і за горизонт.
Як там людей творчих, в театрах і не тільки. Автора! Автора! Бужанський.
М. Вирок.
Якщо... <laughs> Добре. Угу. Все.
І кожен проінтерпретує.
Будь ласка. А, це вам на відкуп, друзі. Підбирайте. Він автор цих двох правок. Це просто так коротко сьогодні ми відреагували. Реформи.
А, відкат переміг імітацію.
Угу.
Те, що мертве, не могло померти. Антикорупційна інфраструктура з самого початку була створена хибним чином. І я про це можу казати абсолютно голосно і без якихось поворотів голови праворуч, ліворуч чи що шукаючи очима, тому що з самого початку, десять плюс років тому, і за весь цей час я активно говорив про те, що це експеримент, який хибним чином запущений. Він не дасть своїх плодів. Бо це абсолютне політичне, інституційне ГМО, не здатне до того, щоб жити і існувати у відкритому просторі. Тільки виникає потреба а, розмноження, воно не здатне до розмноження. І ми бачили це зі зміною керівників. Тільки є потреба в тому, щоб вистояти перед а, загрозами і спротивом, ми бачимо, що воно не може вистояти перед загрозою і спротивом. Результати, виходячи з тих ресурсів часових, одинадцять років майже, а ресурсів фінансових, фінансування на кожного а, слідчого більше, ніж у всіх інших органів правоохоронних разом взятих. Ефективність вкрай кепська, час спалений в нікуди. Але те, що це імітація реформи, з якою були пов'язані великі надії українців, це не означає, що можна хронічний зубний біль, який об'єктивно існує, лікувати гільйотиною. Ну, біль дійсно припиниться. Ну, але, мабуть, це не той результат, який хотілося б мати на виході.
Ти, звісно ж, про НАБУ і САП, це наш наступний хештег. І щодо результатів, коефіцієнт корисної дії, ну тут абсолютно ти правий. На це також багато хто звертає увагу, і заради об'єктивності будемо визнавати, що це також правда відкрита. Я не скажу, що там в НАБУ чи САП, прокурори в САП чи НАБУ, детективи, ті, які не хотіли більше зробити, вочевидь, тут треба від них пояснень шукати, чекати. Вчора відбувався брифінг, направду, от те, що хотіли, друзі, ви почути, почули, якщо ви не побачили, можете ще раз переглянути. Ніхто не сумнівається в важливості антикорупційної політики в Україні. Але м- мені здається, і тут я поставлю поточнюючи, Олеже, цим двом інституціям антикорупційним на фоні останніх подій треба ввімкнутись зараз більше. Я розумію, закон прийнятий, Але вони б мали з суспільством комунікувати по справах, якими займались, і, вочевидь, які також стали причиною гільйотини.
Знаєш, вони звітували, от ви найняли а, м, бригаду будівельників. І є креслення, що потрібно збудувати. А в них оплата погодинна або поденна, а не від результату.
Так.
І вони вам звітують, скільки цегли вони перетягнули з лівого куточка в правий куточок. Ви кажете, ну а будинок коли буде? Вони кажуть, працюємо, дивіться, ми а, другий мільйон цеглин почали тягати по, ді, по ділянці.
Угу. Угу. Угу.
Тепер його потягнули в третій куток цієї ділянки. Результати будуть, от навіть шматочок фундамента паралельно з цим, ну там цеглини випали з рук, ми навіть зробили за цей час. Боротьба з корупцією – це не тільки про боротьбу з корупціонерами, а це про викорінення системних причин корупції. І там, де це вдавалося, наприклад, Румунія, де, знову ж таки, далеко не ідеальний сценарій. І те, що ми бачили електорально цьогоріч в Румунії, багато в чому є наслідок саме такого підходу до реформ. Так само, як відкат в Грузії багато в чому відбувся саме через такий підхід до створення інституцій.
Угу.
Але навіть там антикорупційна інституція, де дійсно продемонструвала певні хороші результати, вони займалися навіть невеликою рибою, просто її ловлею. І не намаганням посадити всіх і вся під камери з великими товпами активістів, які захищали геть руки від цієї інфраструктури. А вони взялися за просту річ – конфлікт інтересів. І прошерстили декілька тисяч, покарали чиновників топ і нижче рівня невеликими а, вироками, саджаючи їх на пожиттєві десятки років, виганяючи їх за кордон, щоб вони переховувалися, і через Інтерпол потім їх ніхто в результаті не, не витягав, як це відбувається в Україні. А просто позбавлення можливості обіймати посади. Там умовні терміни дуже часто, і просто позбавлення можливості займатися політикою. І таким чином ці інституції запустили позитивну селекцію, почали змінювати підходи і принципи в політиці, а не намагатися попіаритися на одному гучному кейсі, який вдалося за рік розгорнути або два-три, передати, а потім сказати, ну, воно розвалилося в процесі, бо там що ще не вистачить, а ми свою роботу зробили якісно. Ми ж слідчі, ми зробили. Ми ж прокурори, ми зробили. А далі, ну, це питання до суду. Ні, так воно не працює. Це хибний шлях абсолютно. Тому по НАБУ і САП для України зараз стоїть питання, а як взагалі потрібно перезавантажити антикорупційну політику в Україні. І це ширше, ніж про НАБУ і САП. Це про в цілому систему правосуддя. Бо українці Я припущу, що навіть не менше, ніж від російських ракет і шахедів, біжуть з України через відсутність відчуття перспективи і можливості досягнути справедливість тут.
Сто відсотків.
Саме відсутність розуміння, що ти нехай в останній інституції, нехай з шкіри вон вилізши, але ти точно можеш досягнути справедливості, всі розуміють, що це не є гарантія цього. Це зневірює, зневірює найактивніших, зневірює тих, у кого є таланти, є гроші, які можуть розвивати країну, мають мізки, можливості тощо. Вони просто тікають, бо вони не бачать перспектив. Не через брак патріотизму, не через слабодухість, а просто через те, що коли десять років антикорупційна інфраструктура дає на виході один великий пшик, і потім її можна покласти за декілька годин, ну вони кажуть, а я взагалі людина просто. Так тоді що можна зробити зі мною? Якщо так можна, може відбутися от з усім цим, і коли в мене десять років вкрали життя на надії і очікування, і в цей момент просто збагачувалися собі, а, там, нові лички на погони утримували, потім купували собі маєтки за кордоном тощо, ну якось життя одне.
Угу.
Все-таки Україна не а, буддийська країна чи індуїстська, і в нас в колесо сансари мало хто вірить. Тому, зрештою, говорячи про НАБУ і САП, якщо завершити цей хештег, то, звісно, для влади зараз потрібно буде продемонструвати результати. Бо після того, як вулиця збурилася, Зеленський зараз має продемонструвати, що все це було не дарма. Як мінімум, найближчим часом мають бути якісь швидкі перемоги. Тому я думаю, що вони відбудуться. Друге, буде прикута увага до справи Чернишова і подібних справ. І ні журналісти-розслідувачі, ні суспільство, ніхто не злізе з цих справ і буде дивитися дуже прискіпливо, значно прискіпливіше, ніж для того, до того, тому що тепер будь-яка соринка буде видна. І третій момент – це раз українське суспільство зневіриться в можливості досягнути справедливість незалежним чином в Україні, бо ці інституції, направду, виступали багато в чому просто скринькою, куди можна було писати і в надії на те, що а може таки вдасться. Ну, спусковий собі механізм для спуску пари. То зараз, там, де це стосується доларової маси, будуть одразу направляти американським слідчим органам. Там, де це буде стосуватися криптовалюти певних юрисдикцій європейських, одразу будуть працювати з європейськими антикорупційними структурами. Просто замість малоефективних, а подекуди зовсім неефективних НАБУ і САП, буде розширюватись поле діяльності іноземних європейських антикорупційних і слідчих органів по ключовим і гучним українським прізвищам.
До цього переліку, звісно ж, міг би додати ще один, одну інституцію, є абревіатура Д Б Р. У мене просто питання до цієї абревіатури. Як тобі видається, чи можуть бути агенти, які працюють на ворога і в цій структурі, або ж ті, які десь так двадцять років тому, можливо, порушили правила дорожнього руху, а можливо, скоїли серйозні Д Т П. Розумієш, на що я натякаю?
Я можу сказати, що в усіх українських інституціях такі випадки могли би бути, і я певен, що вони відбувалися, але це не привід розпускати ес бе у, чи розпускати ГУР, чи розпускати Офіс президента, чи розпускати парламент, чи взагалі ліквідовувати будь-яку іншу інституцію. Це привід розслідувати і робити висновки з цього. А те, що зараз в інших антикорупційних органах можуть також щось знайти, ну, я думаю, що це найкоротший шлях для того, щоб не просто на граблях потанцювати, а щоб просто взяти і ці граблі собі в голову встромити повністю і весь розмір.
В БЕП тільки нема що шукати, бо там керівник, що навіть на своє робоче місце ніяк потрапити не може. Е, так, е, да, до речі, ти згадав Румунію, я просто всім, хто нас дивиться, і ти згадав, як вони і що вони зробили. Запам'ятайте, друзі, Лаура Кодруци Ковесі. Я читав багато інформації про неї, це генпрокурорка. І от в, на ній вся ця пророблена робота. Більше дізнайтесь з мережі, будь ласка. Ми з Олегом не будемо розповідати. Під завісу. Е, коротко, джі сім.
Звісно, зараз наші недруги на міжнародному майданчику отримали дуже жирний пас, щоб сьогодні статті про переговори в Стамбулі змінилися статтями і підмінялися статтями про маленьку велику Росію, про диктатуру, про подібні хештеги. Слава Богу, що не НАБУ і САП є запобіжниками від цього, і все це буде дуже далеко від реальності, як би прикрою і поганою ця ситуація не виглядала.
Угу.
І джі сім так само, та інституція, на рівні якої вже сказали своє занепокоєння. Не прерветься підтримка України фінансова, не прерветься підтримка зброєва. А, ясно, що процес євроінтеграції не зірвуть. Він і так а, шкутульгає на європейському боці, а не з української сторони зараз по прийняттю рішення по fundamentals. Але це точно підважить і вигальмує цілу низку процесів. І не дасть досягнути того і скористатися тими вікнами можливостями, можливостей, які могли би відкритися, і в яких частина з тих, хто мав би ризикнути свою репутацію, готові були б стати на бік України. Вони зараз двічі подумають, а чи варто вписуватись за Україну, і чи варто на кон ставити свою репутацію, свою політичну кар'єру, сваритися з іншими, наражатися на ризики новічка або а, російських провокацій медійного, політичного характеру, чи просто чергових замахів на когось.
Я думаю, що точно така ситуація не додасть їм аргументів для того, щоб поставити своє життя, свою кар'єру, все це на кон заради України. Вони двічі подумають.
Про реакцію Європи і наших союзників та партнерів, і можливу реакцію, наслідки, і про те, що зараз сказав Олег Саакян, ми ще сьогодні будемо, друзі, говорити рівно о двадцять першій нуль нуль. Петр Кульпа буде гостем вечірнього стріму, і, зокрема, поспілкуємось про це. Дякую, Олеж. Дякую дуже за твій час і за розкриття хештегів. Політолог Олег Саакян був з нами. Побачимось.
Навзаєм, на все добре.
Друзі, бережіть себе, вірте в Україну, будьте чесними по відношенню до неї. І дякуємо вам, зокрема тим, якщо подивляться ті, тим, хто були на вулицях вчора. Дякуємо вам за свідомість і позицію. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.